На Львівщині у Яворівському районі заступник командира військової частини змушував підлеглих будувати власний будинок. Про це інформує Офіс генерального прокурора. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону повідомила про підозру заступнику командира однієї з військових частин за фактом перевищення влади чи службових повноважень. За даними слідства, підполковник використав своє службове становище та залучив підлеглих до будівництва власного приватного будинку у Яворівському районі на Львівщині. Правоохоронці виявили у службовий час на об'єкті сімох солдатів, які працювали на будівництві. Підозрюваного затримали. Під час обшуків знайдено будівельне обладнання, документацію і чорнові записи, що підтверджують протиправну діяльність військового, мобільні телефони, а також 14 тисяч 600 доларів США та 1300 євро готівки. Наразі йому обрано запобіжний захід тримання під вартою із правом внесення застави.